Україна, Майдан, перезавантаження. Такий документальний фільм про Революцію гідності презентували в Івано-Франківську. У стрічку увійшли унікальні кадри, на яких автору вдалося зафіксувати вбивства Героїв Небесної Сотні і самих убивць. Ці відеодокази використовують у судах щодо справ Майдану. Автор фільму – військовослужбовець, кореспондент та фотограф родом із Прикарпаття Руслан Ганущак. Він служив у 92-й окремій штурмовій бригаді та загинув 11 січня цього року під час бойових дій на Курщині. Також під час показу представили фотороботи військового. На них зображені моменти перебування на фронті, подорожі в гори та люди, з якими автор зустрічався протягом життєвого шляху.
Це його виставка. Вона складається, ну так, з міксу такого: гори, природа, те, що він любив, і війна. Тобто гори йому давали життя, війна його забрала. Він був таким екстремальним журналістом, який потрапляв у всі гарячі точки. Ну і зрештою цей гар війни коштує йому життя, він загинув. І це посмертне вшанування, йому мало бути 55 років. І, на жаль, він до них не дожив кілька місяців.